Вітаю всіх на таких імпровізованих грядках з полуницею. Зразу представляюся і розказую, про що буде мова йти у нашому з вами відео. Отже, мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. А і мова в нашому ролику піде про саджанці полуниці, які для того, щоб перетворитися на саджанці із розеток, із вусів зрізаних, повинні прожити ще щонайменше чотири місяці. Для цього вони поставлені в теплицю імпровізовану, неопалювальну. І протягом листопада, грудня, січня, лютого і, можливо, навіть березня вони нарощуватимуть поступово своє коріння. Я регулярно проводитиму огляди, щоб показувати, яким чином поступово на таких в холодну пору року корінь в полунички поступово все одно наростає. Приємного перегляду! Майбутні саджанці, які я вирощую з вусів, вирваних восени. Отже, висаджені вони у нас тут із в такі строки з першого одинадцятого до дванадцятого, п'ятнадцятого, здається, навіть одинадцятого. Найпізніше чи п'ятнадцятого чи сімнадцятого листопада. А найраніше посаджена була ще в жовтні. Самий перший мій вусик я отримала від Юлії Клішевич. Альбочку хочу також собі розвести і буду пропонувати на продаж. Альбочка, вона в мене ще з п'ятнадцятого жовтня посаджена, через те вона, ну, як вони вкорінились на даний момент, я зараз хочу вам показати. Перед цим я провела ось таку процедуру, обробітку, і пролила корнестимулятором, поки ще було тепленько. Зараз ставлю уривок з того, як я це робила. І ці саджанці поставлені на зиму. Хочу зараз полити, відкрити плівку, накрити агроволокном і лише потім плівкою. І хай так вони залишаються. Поливаючи, додала корневіну корнестимулятора. Щас налью поливалочку. І ось такого для боротьби з шкідниками. Раптом якийсь там шкідник десь завівся, з ґрунтом є, там ще з чимось, то ось ґрунтовий інсектицид, Бізар. Постійно ним користуюся. Цього року купила цілу літрову банку, щоб не розходить. Проливали восени також. Грядки полуниці. Хто у нас тут? Той, хто помальований, звичайно, впізнавати не буду, тому будемо читати зараз. Ґрунтовий інсектицид широкого спектру для боротьби з ґрунтовим шкідником, таким як дротяник, медведка, личинки імаго, та імаго хруща, жужелиця підгризаюча совка, нематоди, довгоносик, довгоніжка, мураха та інше. І оце личинки та імаго хрущів мене, до речі, підкупили. Так що, як будете отримувати, знайте, воно довго зберігається в ґрунті, і, скажімо так, засипає на зиму, весною прокидається. І в, разом із тим ґрунтом, який буде коло рослини, ви отримуєте навесні і сам оцей препарат, який там працює і знищить ті, хто до вас там підкрадеться. Навіть після легкого контакту з шкідниками Обробленим ґрунтом. Він не випаровується, не потрапляє в атмосферу, і щорічне внесення препарату сприяє суттєвому зниженню кількості шкідників у ґрунті. Це біопрепарат, те, що ми з вами любимо. Отже, після проливу корнестимулятором Грантіс та обробітку від хвороб препаратом Хорус. На середину грудня маємо такий стан саджанців. Отже, першого листопада була поставлена на мене мальвіночка. Вона поставлена першого листопада. Зараз подивимося на неї, як вона виглядає. Вирвемо. Ой, ой, прям не знаю. Не хочу ж пошкоджувати, вона така красива, вона така має листата. Мальвіна – це сорт, який має гарне листя, але дуже повільно вкорінюється. Не дивлячись на те, що вже пройшло майже місяць, то я не знаю, яка в неї коренева система. Нормальна в неї коренева система. Нормальна. Чудово все. Сподіваюся, що грибкові захворювання не будуть дуже дошкуляти після того обробітку, який я зробила хорусом. Так, далі в мене з'явився новий пізньостиглий сорт Летиція. Я його замовила на пробу, особисто собі. Думаю, посаджу, потім буду розводити і буду пропонувати на продаж. А от уже фейта у мене зовсім було небагато вусів. Взагалі не було. І тому я замовила в людини надійну, як я точно знаю, що це фейт, тому що видно і по листочках. Фейт. Фейт прийшов взагалі наскільки мощнявий і дуже, дуже вуса товстезні, величезні, двох на дві сторони. О, росте, починає росте собі, пішов униз. Ось бачите, два ріжки. Один, два. І так кожен із них був. Кожен. Я не знала, як садити. Це було наскільки проблемно. Я його зас... запихала в землю з таким. Ой, важко було запихати у землю. Ну, сподіваюся, що воно гарно приросте і буде чудове. У мене нема претензій, взагалі, взагалі прекрасні вуса були. Товстелецькі, величезні. Йде Лічія, Лючія, яка дуже в цьому році полюбилася всім. Але сорт, можна сказати, новенький, але дуже класний. З великою, дуже продовгувастою і дуже солодкою. А ягода дуже форми великої, от прямо така довжелецька, гостра, з тупим кінчиком. Ой, така довга, з тупим кінчиком. Так, ось, дивіться, який тут, прямо в товщину мій палець, такий ріжок. Це ж такий завтовшки вус був. О. Ось корінчики йдуть униз, йдуть униз, у нас ось ростуть, пішли вниз. Лючія росте. Будемо за неї держати кулачки.
Гарний сорт.
Ну, здається, я тут триста штук замовила, плюс свої. Плюс моїх трохи в мене було. Були такі запитання, навіщо я замовляю вус, як вже в мене є ці сорти. Я замовляю не тільки для себе. Я ще, оскільки є люди перевірені, які регулярно показують, які в них сорти, я додаю собі для того, щоб вирощувати. По-перше, собі на маточники дещо понасаджую. І буду пропонувати на продаж. Так, далі в мене ось тут бріла. В основному це мої саджанці зірвані. І штук п'ятдесят, напевно, замовила в Юлі. Ніякої різниці взагалі Юлії Клішевич.
В неї більш не було. Взагалі сорт теж дуже сильно такий, ну, як то кажуть, востребований. Дуже потрібний усім, дуже всі охочуть. Також ягода дуже гарна і врожайна, і такої красивої форми, і врожайна. І ми ще заглянемо. Куди ми, до кого ми заглянемо? До тебе? Давай до тебе заглянемо. Іди сюди, моя лапочка. От такий корінчик. Бачите, корінь невеликий. Невеликий. Да, я трошки хвилююся за те, що корінь зовсім невеликий. Розумієте, початок грудня, а корінь у нас невеликий. В цьому році листопад був такий, тепле, не дуже теплий, через те корінь дуже не наріс. Так, апріка. Апріки небагато. Тут у нас буде її штук сто. Дивимося на апріку. Вона посаджена аж восьмого. Аж восьмого. Опа. А в неї корінь кращий. Це також сорт в цьому році, просто... Да й взагалі це супер ранній, супер ранній сорт дуже врожайної полуниці. Також був дуже всім потрібний. Так, альбіончик, це ремонтантний сорт. Оце в мене ось тут його небагато, також трохи більше ста штук. Так, клері. Клері сорт, моя красунечка. Така гарнюня. Подивимося, клері посаджена шостого. Шостого. Опа. Ой, витягую, прямо вся пасочка витяглась. Ой, як класно. Та ви що взагалі? Оце люблю, коли він так не переривається, витягується аж знизу. Так, Клері, йдемо на цю сторону. Так, це у нас хто такий? Амі. Це моя Амі. Хорошенька така в мене тут Амі. З листком. Опа. Поставлена вона четвертого одинадцятого Амі. четвертого одинадцятого поставлена Амі. Ось такий у нас корінець. Залежить від сорту, а можливо від того саджанця, який я на даний момент витягла. Так. Зовсім капелюшечка суперраннього сорту Сандра. Суперраннього сорту Сандра. Не буду навіть витягувати його. Тут його зовсім трошки. Я не знаю, мабуть, і сорока штук нема. Так, хто ж у нас далі йде на огляді? На огляді у нас Сибіла. Сибіла середнього строку достигання, полуничка, крупноплідна, гарна, продовгуваста і смачна. Сибілка тут моя і замовлена. Ну, різниці немає між тою, що я замовила, і то, що, тому що я між вусами. Все класно. Так, поставлена вона у нас шостого одинадцятого. Дивимося. Місяць їй теж. Також корінець іде вниз. Гарний. Зараз краще покажу. Ось. Бачите, ну переламується. Брикет не люблю, страшне цього. Але ж огляд треба робити, правильно? Отож.
Красуня Сібіла. Так, трошки посуну. Отаку. О, добре. Далі трошки румби. Трохи румби стоїть. Румба мов, така потужна, велетенська. Поставлена вона аж одинадцятого листопада. Аж одинадцятого. Подивимося, чи кидає вона. Ця румбочка мені прийшла фактично копанкою. Мені запропонували її, що вусів, кажуть, немає, є копанка. І людина мені прислала. Це просто монстри були. Монстри були. Бо взагалі румба це просто щось таке мощне, дуже потужне. Експеримент у мене з цією румбою. Да, ви бачите, яка вона велика. Вона, в неї коренева шийка, як такого класу, якось. Це просто, я не знаю, тут уже заложені. Ось, дивіться, це велетенський кущ. І скільки це була копанка, то я, звичайно ж, відрізала їй корінь. Корінь відрізала досить коротко і посадила в стакан. І тепер ця копанка з відрізаним коренем поставлена в стакан. В стакані. Звичайно, це експеримент. Ну, буде так стоять, подивимося. Я не знаю, чи варто було б таке робити мені, чи не варто. Це теж експеримент на румбі. Ось о коріння, яке пішло, пожертвувала одним. Гарне коріннячко пішло. Роміночка. Ось також така гарна роміна. Роміна. Роміна в мене тільки в касетах, моя власна, красива. Угу. Кого витягнемо цю, да? Давайте. Опа, тягну, воно тягнеться, а того тягнеться, що корінь такий гарний, що вже тримає кучі оцей брикет. Так, ця роміночка стоїть. Сорт раннього сроку достигання. В цьому році в мене багато насаджено, дуже гарно роздивимося з вами, подивимося. Дуже класна полуничка. І альба. Альба, яку я отримала п'ятнадцятого жовтня посаджена. Ці вже багато. Але корінь тут взагалі бери й сади. Бери і сади. Щас ось витягнемо когось із них. Бачите, корінь прекрасний. Може, я навіть зроблю такий висновок, що треба садити не в листопаді, а прямо в жовтні. Бачите, уже повністю. Так бери його і саджай у ґрунт. Заплело, як влітку. Коренева прямо як влітку. Бачите? Заплетена повністю, повноцінна коренева. Будемо дивитися, скільки мені цікаво, це дуже урожайний сорт. Взагалі, скажімо так, як то кажуть, еталон урожайності. Ну, так якась вона, кажуть, така дуже робоча коняка. Всі, хто її має, дуже захоплюється. Я тільки в цьому році буду пропонувати і вам на продаж, але про те, що це дуже урожайний сорт, взагалі ніякий не секрет.
Полуниця, як виявилося, дуже витривала культура, і похолодання, холод їй, в принципі, не особливо заважають вкорінятися. Її корінечко росте при температурі плюс три, повільними темпами воно нарощується і нарощується. Але імпровізоване снігове покриття ніколи не завадить, в нашому випадку це агроволокно.
Ось такий на даний момент результат укорінення наших саджанців на початок грудня. Щойно завершила відео.
І зателефонувала якась жінка, номер то невідомий, одна із тих замовниць, яка замовляла мені полуницю. Зі словами великої вдячності, з найкращим побажаннями світу. Дякую кожному, хто робив замовлення. Дякую всім за відгуки. Всім. Я вдячна буквально кожній людині за ваш відгук, за ваші добрі слова.
І традиційне побажання задоволення від вашої роботи. І міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. Трохи зимових квітів вам подарунок.